Всім привіт! З вами Анна, і я вітаю вас на нашому каналі про подорожі Anreal Travel. І сьогодні я розповім вам про умови для українців під час війни в Канаді. Поїхали! Спершу поговоримо про CUAET. CUAET – це програма, яка була запроваджена канадським урядом після російського нападу на Україну, і вона дозволяє українському громадянину або члену сім'ї українського громадянина отримати безкоштовно візу строком на три роки, а точніше, хоча віза є туристичною, бо вона називається ві один Visitor, вона насправді є тимчасовим резидентством. І віза ця видається, як я сказала, строком на три роки протягом десяти років. Що мається на увазі? Віза вам вклеюється в паспорт і її термін складає десять років, але протягом цих десяти років ви можете знаходитися на території Канади лише три. Примітка. Якщо у вас термін закінчення дії паспорта настає швидше, ніж закінчується канадська віза, то ця віза буде тривати до кінця терміну вашого паспорту. І якщо за цей час вони використали свої три роки перебування в Канаді, вам доклеюють цю візу після того, як вона закінчилася вже в новому паспорті. Окрім того, що у вас буде можливість залишитися на території Канади, залишатися протягом трьох років, ця програма також надає можливість українцям безкоштовно отримати дозвіл на роботу, work permit, а також дозвіл на навчання для тих, хто є студентом в Україні. І дійсно ця програма є спрощеною, безкоштовною версією для українців, щоб вони мали змогу якнайшвидше отримати цю візу і прилетіти в Канаду. І також дуже зручно, тому що на цю візу податись ви можете онлайн на офіційному канадському сайті. І зараз ми плавно переходимо якраз до другого пункту, як отримати цю візу. Спершу вам потрібно податися, заповнити анкету онлайн на офіційному канадському сайті канада крапка ком. Після цього вам прийде схвалення вашої анкети і запрошення на здачу біометрії. Що це таке? Здача біометрії – це процедура, яка передбачає за собою зробити вашу фотографію, а також отримати відбитки всіх ваших пальців. Цю процедуру можна зробити в будь-якій із європейських країн, де є ВАК, це сервісний центр Канади, який займається саме здачею, прийомом біометрії. І також нещодавно з літа відкрився цей сервісний центр у Львові. Я знаю, що там дуже великі черги і складно записатися, там прийом аж через декілька місяців, але все одно, якщо ви зараз не можете виїхати за кордон, то у вас є змога здати біометрію в, у Львові.
в Україні. Після того, як ви здали біометрію, через деякий час вам також приходиться схвалення вашої біометрії, і ви отримуєте на пошту Work Permit, дозвіл на роботу, і Study Permit, якщо ви плануєте навчатись. Також ви отримуєте запрошення на подачу вашого паспорту, тобто уже фінальне схвалення вашої анкети і ваших даних для того, щоб вам поставили штамп в паспорті. Після цього потрібно, якщо ви знаходитеся за кордоном в європейській країні, вам потрібно знову внести паспорт у цей сервісний центр, щоб вам поставили штамп, або відправити, якщо в Україні, відправити ваш паспорт за кордон і отримати його назад. Тут є, звісно, два варіанти. Коли вам ставлять штамп в паспорті і у вас немає ніяких обмежень по терміну в'їзду в Канаду після отримання цієї візи, тобто, як я вже й казала, протягом цих десяти років ви можете в'їхати туди будь-коли. Є другий варіант, це називається foil-less visa, коли ж у вас немає штампу, але у вас є підтвердження від канадської сторони, що ви можете в'їжджати в Канаду, але при цьому е, є обмежений, обмежені пункти вильоту, це лише декілька країн європейських, і є коридор, це тобто час, за який вам необхідно вилетіти в Канаду. Уточнюйте цю інформацію на офіційному канадському сайті, тому що вона може змінюватись. Якщо у вас є запитання про заповнення анкети на сайті або будь-які інші додаткові питання по оформленню вашої візи в Канаду, не соромтесь, звертайтеся до нас в наших соцмережах або пишіть коментарі під цим відео. Ми також проводимо консультації. Уявімо, що ось ви вже отримали візу. І що далі? Зараз я вам про це розповім. Наразі існує можливість полетіти в Канаду безкоштовно. Існує спеціальна організація, яка займається тим, що вона кожні два тижні реалізує триста безкоштовних квитків, на які можна записатися, записатися в чергу. Якщо вам пощастить, ви встигнете, бо там дуже швидко їх забирають, можна встигнути і отримати ці безкоштовні квитки. Або ви можете купити за власний рахунок, звісно, і полетіти в Канаду. Є класні квитки, їх треба моніторити, є недорогі, доступні варіанти, особливо якщо говорити про країни, які знаходяться ближче до Канади. Це Франція, Іспанія. З тих країн можна знайти дешевші варіанти. З квитками розібрались. І тепер поговоримо про правила в'їзду в Канаду. На даний момент у вас повинна бути повна вакцинація для того, щоб безперешкодно в'їхати в Канаду. Але для українців також є виняток. Якщо у вас навіть немає повної вакцинації, то ви прилітаєте в Канаду і ви маєте пройти двотижневий карантин, який, звісно, оплачується вами самостійно. Зараз не треба робити ніяких Пе Це ер-тестів. І важливим моментом також перед вильотом до Канади є реєстрація в системі ArriveCAN. Вам потрібно завантажити цей додаток на свій телефон, зареєструватися, ввести всі свої дані і отримати персональний ку ар-код, який дуже важливий, без нього вас не пустять на борт літака, а також він вам потрібен по прильоту в Канаді. Перед тим, як летіти в Канаду, зробіть аналіз різних провінцій, щоб обрати для себе ту, яка найбільше вам підходить. І також різні провінції мають різні умови для новоприбулих українців. Все це ви можете знайти в інтернеті, в групах на Фейсбуці та саме у тих людей, які вже сюди прилетіли. Чому це важливо? Тому що в кожній провінції є різні види допомог. Деякі провінції надають по прильоту українцям два тижні або два місяці перебування в готелі за рахунок провінції. Деякі провінції не надають ніяких додаткових виплат або допомог з житлом. Тому все це детально проаналізуйте перед тим, як робити вибір. Чим ще допомагає Канада українцям, окрім надання дозволу на роботу та безкоштовної візи? Окрім цього, ви можете отримати фінансову допомогу від Канади в розмірі трьох тисяч канадських доларів на одну людину. І все це дуже просто оформлюється. Ви прилітаєте, заводите банківський рахунок, отримуєте картку, купуєте локальну сім-карту, і тоді ви можете податися онлайн на сайті Канада К на цю фінансову виплату, яка потім надходить вам на ваш рахунок. Ця виплата є одноразовою. Зараз часто бувають проблеми в системі, коли ви подаєте заявку, але вона не приймається. Потрібно телефонувати на гарячу лінію, вони перевіряють, чи правильно ви ввели свої дані. І тільки після цього протягом тижня-двох вони виправляють цю помилку, і тоді ви зможете отримати свої кошти. Це все також можливо робиться для того, щоб люди не прилітали сюди тільки за тим, щоб отримати фінансову виплату, тому це займає якийсь час. Також ви отримуєте безкоштовне медичне страхування, яке дозволяє вам користуватися медичними послугами безкоштовно.
Але вам потрібно буде пройти медичний огляд по прильоту протягом дев'яноста днів, який ви сплачуєте за власний рахунок. Окрім того, майже все інше у вас буде безкоштовним. Ще приємним бонусом може стати проїзний. Так, наприклад, в Онтаріо, зокрема в Оттаві, видають безкоштовний проїзний аж на шість місяців, який дозволяє користуватися вам громадським транспортом безлімітно. До слова, один проїзд в громадському транспорті коштує три сімдесят п'ять долара. Також деякі банки, а вам обов'язково треба буде оформити банківську картку, пропонують спеціальні умови. Так, один банк пропонує при реєстрації у них прийняти участь у розіграші айпада, інший банк пропонує вам можливість отримати протягом шести-семи місяців додаткових чотириста доларів на рахунок. Тож дивіться, дізнавайтеся, які умови пропонують різні банки, визначайтеся, що вам найбільше підходить, де, е, який з банків знаходиться найближче до вас, і обирайте. Я для себе обрала такий банк і е, маю реферальну програму. Тож, якщо ви хочете отримати додаткових п'ятдесят доларів на ваш рахунок, напишіть коментар під, під цим відео, і я вам надішлю посилання. Шух! Наступне питання – це проживання. Якщо ви збираєтесь одразу знімати, орендувати щось в Канаді, то це буде важко з двох причин. По-перше, ціни тут набагато вищі, ніж європейські, а також більшість орендодавців будуть зважати на, чи є у вас місцевий робочий договір з канадським роботодавцем, яка у вас кредитна історія і інші моменти, тому це не так просто зробити одразу. Тож, що робити? Якщо ви прилітаєте в провінцію, яка вам одразу не пропонує варіант розселення, ви можете самостійно знайти хостів, людей, просто канадських громадян, які заселять вас до себе додому на деякий час. Це можна зробити за допомогою груп на Фейсбуці, їх купа. Вам потрібно писати про себе пост, розповідати свою історію, просити, що вам потрібна допомога в вигляді житла. І, можливо, вам також пощастить і знайдуться добрі люди, які захочуть вас прихистити. Дуже здорово, що таких людей в Канаді насправді вистачає, бо тут е, всі дуже переживають всю цю трагедію і намагаються всіляко допомогти, тому такі люди є. Але, звісно, і потік українців теж великий, тому е, з часом залишається все менше таких варіантів. Але ви обов'язково спробуйте і, можливо, вам пощастить.
І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це робоче питання. Чи можна тут знайти роботу? А яку роботу? А скільки платять? Я думаю, це всім цікаво дізнатися. І найперше, що і очевидно, я вам скажу, потрібно вчити і знати англійську мову. Якщо вам скажуть, що ви зможете тут класно знайти класну роботу без знання англійської, це і так, і ні, дивлячись, що для вас класна робота. Більшість робіт, навіть касиром в магазині або баристою, вони вимагають знання англійської мови. Тому не затягуйте з цим і обов'язково займайтеся англійською. Звертаю увагу на те, що процес пошуку роботи в Канаді досить довготривалий. Ви можете податись на роботу сьогодні, вам зателефонують через два тижні, запросять на співбесіду одну, другу, третю, і ви в результаті отримаєте роботу аж через декілька місяців. Але мова, звісно, тут йде про більш високопрофесійні роботи і високі посади. Прикрим моментом є те, що незважаючи на весь ваш попередній досвід в Україні, навіть якщо у вас був свій бізнес, ви були директором, менеджером і так далі, коли ви приїжджаєте сюди, для канадських роботодавців важливий саме ваш досвід тут, в цій країні. Тому без цього досвіду, скоріше за все, прийдеться спершу шукати роботу в сфері обслуговування, тобто отримувати перший досвід і потім вже влаштовуватися на посаду за вашим фахом, професією або високою посадою. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і до нових зустрічей!